Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми продовжуємо говорити про хороший, але антиісторичний фільм «Хоробре серце». Минулого разу ми розпочали до річниці битви при Стірлінг-Бріджу е, говорити про сцену, котра е, показана в фільмі саме цієї битви. Вже сказали про те, що в історію ця сцена увійшла як е, битва при Стірлінг-бріджі, тобто битва на Стірлінгському мосту, якого у фільмі Вільям Воллес е, абсолютно не показав, який був насправді не селянином, як у фільмі, а дворянином. І кілти шотландці не носили. І минулого разу ми зупинились на кульмінаційному моменті цієї битви, на атаці важкої лицарської кавалерії. Дуже вона непогано показана у фільмі, ну, якщо не рахувати за те, що е, лицарі йдуть в атаку дуже надто розрідженим строєм, і одягнені вони взагалі у бозна що, але зупинятись на цьому не будемо. А хто ж їх зустрічає? Кого вони атакують? А Вільям Воллес придумав інді- індіанську хитрість. <laughs> Наточити і порубати і наточити велетенські дрючки. Що ми і бачимо у цьому фільмі, скажу одразу, це абсолютно антиісторично. Отже, ця атака могла закінчитись двома варіантами. Перший, як власне показано у фільмі, що оці голодранці у кілтах без труселів зустрічають важку лицарську кавалерію оцими дрючками, ну і, власне, зупиняють атаку. От, хоча насправді важка лицарська кавалерія пройшла через оці дрючки просто як ніж через масло. Чого ці дрючки е, лицарську кавалерію, взагалі будь-яку кавалерію не зупинили б? По-перше, що таке е, атака лицарської кавалерії? Це буде у мене спис. Це коник важить п'ятсот кіло і лицар десь сто кіло. Ну, в обладунках, зрозуміло, разом шістсот кіло. На швидкості десь сорок кілометрів в час несуться бота-бот, тобто ного, на, чобот до чобота, з виставленими вперед страшенними списами. Ну, спочатку списи тримаються вертикально, щоб вони не гуляли, так їх набагато легше встримати. І в останній момент оця е, списи опускаються вниз, і оця кіннотна лава неймовірною кінетичною масою навалюються на піхотний стрій. Втримати отакенькими дрючками таку атаку просто неможливо. Хоча правда в тому, що, історична правда в тому, що да, кінноту списоносці могли зупинити, але, по-перше, це мали бути спеціальні е, списи, висушені, е, виморені, спеціальним чином е, запресовані і, головне, з металевою, металевим накінечником, який здатен проштрикнути, вибачте, конячці груди. Тому що отакий навіть заточений кілок, він об конячку, скоріш за все, просто зламається. Але це не головне. А головне в те, яку тактику застосував Вільям Воллес у фільмі і як це було насправді. Справа в тому, що щоб піхота одночасно зустріла кавалерію списами, ну це мала бути злагоджена піхота, злагоджений стрій. А Вільям Воллес у фільмі, як ми знаємо, взагалі зробив для всіх отакий от сюрприз. Щоб відпрацювати такий маневр, зараз я покажу, що це за, за маневр. Ну, ним, над ним працювали, його відточували, це, е, відточували цілим строєм, цілим підрозділом, і це мали бути досвідчені воїни, а не голодранці без трусілів, яких нам показав Вільям Воллес. Як це робилось? Справа в тому, що спис, скажімо, оце ґрунт, моя, моя долоня, а це спис. Спис спочатку втикався в землю під великим кутом, і потім, коли потрібно було зустрічати кавалерію, робилось по команді отак от, він нахилявся під кутом приблизно сорок п'ять градусів, а отут от списоносець ще й наступав е, ногою, щоб утримати е, списа, щоб він не поїхав, щоб у нього е, удар конячки з цього боку просто цього списа не вирвав з рук. Хоча списи навіть тоді, спеціальні списи, все одно ламались. І от так от зустрічалась конячка. Але справа в тому, що не одним списом зустрічалась конячка. Таких списів мало бути, ну, якщо насправді, то чим більше, тим краще. Було, що по декілька десятків площиною лише на один квадратний метр. Зараз я вам покажу, як зустрічалу, зустрічала списоносці. Це вже іспанська терція. Тут, знову ж таки, не дуже достовірно, але оцей передній ряд, який зустрічає кавалерію, от саме так і робили. І цей ряд мав бути не один. Вони теж мали стояти плечем до плеча, а в задніх рядах із більш довшими списами теж мали стояти отакі люди, щоб зустріти, щоб просто зупинити кінетичну навалу оцієї маси кінноти. Я, до речі, у фільмі там нам говорять про триста кіннотників, це абсолютно історично достовірно, тому що зазвичай в історичних фільмах говорять там тисяча, п'ять тисяч, десять тисяч. Ні, насправді один важкий лицар, він коштував за тими часами, як наш нинішній танк. Ну і, власне, на полі бою він таким і був, але головне, що лицарі мали йти в атаку щільним строєм, а їх мали зустрічати списоносці ще більш щільним строєм, щоб хоч якийсь спис Тому чим більше списів, тим, тим краще, щоб вони не поламались об конячку і щоб їх не повиривало з рук. Ну от ми бачимо у фільмі зараз якраз очима кавалериста, як зустрічали списоносці отих от конячок, і ми бачимо, що вони лише по центру стоїть Вільям Воллес із прямим списом, а всі інші з боків свої списи вже під кутом направили на конячок. Ну, чи треба сказати, що конячка в такий стрій пробила б і поскакала далі, а лицар, котрий на ці, на цій конячці, по-перше, він би проштрикнув когось, можливо, не одного своїм кавалерійським списом, а потім достав, достав би меч і вже почав би кромсати усе, увесь цей строй, увесь цей стрій. Але у фільмі такого не сталося, і це абсолютно історично, але що ми бачимо далі у фільмі? Оця лава кіннотна зупиняється, і її просто таки починають кромсати піхотинці Мела Гібсона, шотландці без труселів. І там один класний кадр, я вам його не покажу, тому що занадто він кривавий, але Вільям Воллес тримає в руках такий собі чекан і просто пробиває лицарський шолом. Ну, власне, знову ж таки, це історично, для того чекани і користувались. А далі ми бачимо, що побивши лицарів, що було б неможливо, шотландці бачать, що на них вже висувається англійська піхота, котру граф Джон Варен, граф Шостий Суррей послав в атаку під керівництвом Х'ю Кренсінгема. Про Х'ю Кренсінгема я теж розповім. І заваливши таким чином лицарів, шотландці теж ідуть в атаку. І тут е, доволі курйозний момент, тому що спочатку Мел Гібсон мчить в атаку із тим самим, сам, самим чеканом, котрим він щойно пробив якомусь нещасному лицарю його бошку. Мчить він в атаку. Несподівано, в наступних кадрах ми бачимо, що Мел Гібсон мчить в атаку вже з голими руками. Куди він дів чекан? Ну, бачите, бачите, він так по-спортивному розмахує двома свої, своїми ручками. Але і це ще не все, тому що невдовзі, несподівано, замість чекана, а потім голих рук, у Мела Гібсона з'являється в руках його знаменитий дворучний меч. Куди він дів чекан? Ну, скоріш за все, Мел Гібсон або Вільям Воллес у ході атаки вирішив відкласти пістолет і взяти в руки автомат. Про меч Вільяма Воллеса не дуже історичний, ми теж згодом поговоримо. І що ми бачимо далі? А далі ми бачимо абсолютно в регбійному стилі, як натовп голодранців у кілтах і без труселів, кілти насправді тоді не носили, мчить в атаку, а назустріч йому в таку ж безумну атаку мчить ще один натовп, але вже е, Краще озброєний, в обладунках і, скоріш за все, в труселях. От як ви думаєте, на чиєму боці перевага? З одного боку люди без обладунків і, ну, фактично голодранці, з іншого боку люди в обладунках. А це дає беззаперечну перевагу на полі бою. Ну, не говорячи вже про те, що так в регбійному стилі один на одного не мчали, що потім ще й зіткнутись, хтось через когось перелітає. В кіні це, безумовно, виглядає красиво, насправді так не було. Насправді ходили строєм. Більше того, я у цьому фільмі не побачив е, в цій батальній сцені жодного щита. А ходили насамперед в атаку або стояли у захисті якраз із щитами. Дуже антиісторично. І е, що відбувається далі, головне, що якраз оцей натовп голодранців починає просто таки коромсати і несамовито різати людей в обладунках. На полі бою людина в обладунках, навіть якщо ти в шоломі, навіть якщо ти в чомусь простенькому, у тебе вже беззаперечна перевага, тому що голова – це дуже небезпечне місце для ударів, туди може прилетіти. Якщо шолом там щось зупиняється, коли б'ють тебе, якщо тебе в обладунках б'є людина без обладунків, то обладунок якийсь удар зупиняє, і в цей час ти можеш проштрикнути людину без обладунків, ну, без, в усякому разі, без занадто великої небезпеки для самого себе. Але цього не відбувається, тому що у фільмі голодранці Мела Гібсона вирізають елітну англійську піхоту, і хоча вони в фільмі в обладунках, але те обладунки, знову ж таки, бозна які і невідомо звідкіля взяті, незрозуміло як, але на цьому зупинятись не будемо. Більше того, обхідним маневром на англійських лучників заходить той самий Ендрю де Морей, який насправді і керував, командував битвою при Стірлінгу. І він дійсно здійснив фланговий маневр, перейшовши через річку і ударивши тих англійців, котрі не встали, не встигли переправитись через міст. Але тут ми бачимо, що вони набігають на англійських лучників, ну і знову ж таки їх перерізають. І таким чином у фільмі, ну як власне і в реальному житті, але зовсім іншими методами, була досягнута значна для шотландців перемога. І що робить Вільям Воллес у фінальній сцені цієї батальної сцени? Він піднімає свій велетенський меч і кричить «Ра!». Ну, власне, тут вірю, тому що після будь-якої битви і донині всі бійці роблять так само.
Тут Вільяму Воллесу, точніше нашому Мелу Гібсону, вдалося передати певний настрій. Давайте тепер поговоримо, власне, про той самий меч Вільяма Воллеса. Він до нас дійшов і до сьогодні, він зберігається у музеї, але насправді ми не знаємо, чи точно це меч Вільяма Воллеса. Тому що, по-перше, ну, дворучні мечі, вони нам широко відомі, вони найбільше мали розповсюдження в п'ятнадцятому столітті там, у яких-небудь ландскнехтів. Про цей меч дійсно згадується, що після страти Вільяма Воллеса він залишився, власне, десь в якихось архівах і складах. Є декілька з королівської англійської резиденції. По-перше, ним начебто, от я обіцяв вам про, розказати про Х'ю Кренсінгтона, який вів в атаку ту саму піхоту, яку, якому Вільям Воллес ловко спочатку підрубав дворучником ноги коню, а потім зніс голову і саму Х'ю Кренсінгтону. Так от, за легендою, Х'ю Кренсінгтон був королівським казначеєм. Він збирав податки, шотландці його люто ненавидили. Більше його недолюблювали і самі англійці. І за легендою, Вільям Воллес для свого страшного меча зробив піхви саме із шкіри Х'ю Кренсінгтона. Тому нам відомий наказ, зроби, королівський наказ зробити для цього меча, це вже чотирнадцятого століття наказ, зробити для цього меча нові піхви. Потім є наказ замінити йому руків'я. Потім його знайшли ще раз у дев'ятнадцятому столітті, і ось це начебто меч Вільяма Воллеса поставили в музей, але донині ніхто не зробив експертизу, тому що насправді то цей меч схожий на більш пізній. Дворучні мечі тільки починають з'являтися у тринадцятому столітті. Але шотландці досить не роблять цьому мечу експертизи. А знаєте чому? А тому що якщо зробити йому експертизу, то скоріш за все розвіється оця красива легенда про персональний меч знаменитого Вільяма Воллеса, героя шотландського народу. І тоді що? Доведеться прибрати цей начебто історичний екземпляр із музею. А так в музей ходять туристи, платять за квитки. Якщо я опинюсь в цьому музеї, теж обов'язково піду подивитись на меч Вільяма Воллеса, хоча у мене є великі сумніви, що це його меч. Але то такое. Головне – красива легенда, яка підтверджується начебто персональним мечем Вільяма Воллеса. Не все встиг розповісти. Напишіть, будь ласка, в коментах, якщо варто продовжити тему хороброго серця, тому що там є про що ще розповідати, то я продовжу. Якщо ні, то перейдемо до інших тем. Фільм «Хоробре серце». Красивий, гарний, хороший фільм. Шотландцям співчуваєш, окуп... англійських окупантів ненавидиш, на Мела Гібсона і Софі Марсо приємно подивитись, хоча все було зовсім насправді не так. Як можемо продовжити цю розмову далі? Обов'язково побачимось. Слава Україні!